Отож, заходи безпеки та пом'якшення загроз в Aleo. У швидкому розвитку технологій блокчейн безпека залишається першорядною проблемою для платформ та їх користувачів. Aleo, як провідна блокчейн-платформа, приділяє велику увагу впровадженню надійних заходів безпеки та стратегій пом'якшення загроз. У цьому відео ми розглянемо аспекти інфраструктури безпеки Aleo, і дослідимо їх, і, власне, як вона захищає від потенційних загроз і підтримує цілісність своєї мережі сам проект Aleo. Отож, філософія безпеки Aleo. Підхід Aleo до безпеки ґрунтується на переконанні, що сила блокчейн-платформи полягає в її здатності протистояти різноманітним загрозам безпеці. Ця філософія відображена на кожному рівні дизайну Aleo, від механізмів досягнення консенсусу до виконання розумних контрактів. Саме так, друзі. Механізм консенсусу та безпека мережі. Aleo використовує унікальний механізм консенсусу, який є не тільки ефективним, але й безпечним. Відійшовши від традиційних систем підтвердження роботи, тобто PoW, які є енергоємними та вразливими до атак близько 51%, Aleo використовує більш стійкий і безпечний підхід. Цей механізм гарантує, що учасники мережі можуть досягти консенсусу децентралізованим і захищеним від втручання способом. Докази Zero Knowledge, підвищення конфіденційності та безпека. Наступна наша підтема, і поїхали. Однією з видатних особливостей Aleo є використання доказів, тобто ZKP. ZKP дозволяють перевіряти транзакції без розкриття конфіденційної інформації. Ця технологія не тільки підвищує конфіденційність користувачів, але й додає додатковий рівень безпеки, що робить власне зловмисникам надзвичайно складним використання таких даних транзакцій. Aleo приділяє значну увагу безпеці своїх розумних контрактів, тобто платформа використовує ретельне тестування та офіційні методи перевірки, щоб переконатися, що розумні контракти вільні від уразливостей і помилок. Цей підхід мінімізує ризик власне експлойтів і порушень безпеки, які були поширені на інших блокчейн-платформах. Щоб підтримувати високий рівень безпеки, Aleo проходить регулярні перевірки безпеки, які проводять незалежними сторонніми організаціями. Ці перевірки охоплюють різні аспекти платформи, включаючи мережеву інфраструктуру, кодову базу та функції смарт-контрактів. А висновки цих перевірок використовуються для постійного підвищення рівня безпеки Aleo. Саме так, друзі. І тому безпека в просторі блокчейнів – це виклик, який постійно розвивається. І комплексний підхід Aleo до заходів безпеки та пом'якшення загроз ставить його в авангард безпечних платформ власне блокчейну. Також постійно адаптуючи та покращуючи свою інфраструктуру безпеки, Aleo не лише захищає свою мережу та користувачів, але й встановлює високі стандарти безпеки в індустрії блокчейнів. Оскільки платформа росте та розвивається, її прихильність до безпеки залишається головним пріоритетом, забезпечуючи при цьому безпечне та надійне середовище для своєї спільноти. Отож, а де знайти посилання на дану спільноту, тобто в Discord, ви знаєте, де саме так, внизу під відео.